Вправа 227. На прямій послідовно позначили точки А, Б, С і Д. Довжина відрізка АБ дорівнює 25 мм і менша від довжини відрізка БС на 5 мм. Довжина відрізка CD на 7 мм більша за довжину відрізка БС. Знайди довжину відрізка АД. Ну що ж, я позначив послідовно без дотримання масштабу на прямій всі точки А, Б, С, Д. Так, і для чого я їх позначив? Щоб ми розуміли, для того, щоб знайти загальну довжину відрізка АД, нам треба знайти довжини відповідно відрізка АБ, БС і СД. Ну а потім їх треба буде додати. Так у нас буде довжина відрізка АД. Добре, щоб правильно розв'язати цю задачу, давайте ми коротко запишемо, які в нас є тут відрізки. Пишемо АБ, у нас є відрізок. Отже, пишемо АБ. Потім у нас є БС. І останній відрізок у нас СД. Записали. Тепер, що нам відомо про відрізок АБ? Що він дорівнює 25 мм. Пишемо відрізок АБ, пишемо 25 мм. Так. І це менше на 25, пишемо і менше, і це менше на 5 мм. За відрізок позначаємо BC. Ось так. Добре. Далі. Що нам відомо про відрізок CD? Він на 7 мм більший за довжину відрізка BC. То ми пишемо, що CD на 7 мм більший, CD на 7 мм більший. Ну і позначаємо, що він більший за відрізок BC. Нас цікавить довжина відрізка АД або оця вся сума. Так, записуємо розв'язання. Так, ну давайте міркувати. Спочатку знайдемо довжину відрізка BC. Як її знайти? Відрізок BC у нас має якусь довжину, але нам відомо, що якщо АБ 25 мм і С на 5 мм менше, ніж відрізок BC, тоді відрізок BC на 5 мм більше, ніж АБ. То ми пишемо, що BC відрізок дорівнює Треба тоді до відрізка АБ додати 5 мм. І це дорівнює тоді. Замість АБ ми пишемо 25 мм плюс 5 мм. І це дорівнює тоді 30 мм. Отже, ми знаємо, що довжина відрізка BC дорівнює 30 мм. Тепер нам треба знайти тоді довжину відрізка CD. Нам вона невідома, але вона на 7 мм більша за відрізок BC. Отже, тоді ми пишемо, що CD з умови дорівнює BC плюс 7 мм. І це дорівнює. Замість BC ми пишемо 30 мм. Ми це вже знайшли, плюс 7 мм. І це дорівнює. Ну, разом буде 37 мм. Є, добре. Отже, у нас є вже три довжини. Ну, а тепер записуємо, чому дорівнює довжина АБ. Пишемо тоді, тут навіть можна було б дії написати перша, друга. Ну, а тепер пишемо третя дія. Як знайти довжину відрізка АД? Довжина відрізка АД буде складатися з АБ плюс БЦ і плюс СД. І це дорівнює тоді. Замість АБ ми пишемо 25 мм. 25 мм плюс. Далі довжина відрізка БЦ у нас 30 мм і плюс 37 мм. Так, міліметри можна було не писати, а написати в кінці, але так теж можна. Так, 25 плюс 30 це буде 55. Пишемо, що це дорівнює 55 мм плюс 37 мм. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну давайте стовпчик додамо. Так, отже, 55. Ну, давайте тут. 55 плюс 37. 5 плюс 7 це 12, а 2 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 3 це 8, плюс одиничка це 9. Вийде 92 міліметри.
Так, є. Ми дізнались довжину відрізка АД, який у нас запитували. Ну, а тепер записуємо тоді відповідь. Відповідь. Давайте я тут запишу. Відповідь. Отже, довжина відрізка АД 92 мм. Пишемо 92 мм. Ну що ж, ось така задача на знаходження довжин відрізків. На цьому вправу завершено.